Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами трошки побавимося. На дворі холодно, не хочу ніц робити. Внесла я свої, як там вона, цінія, чи вона, а вона скаут майори. Треба стеребити, скоро ж сіяти будемо. Треба мені мої насіння потеребити, я ще їх не теребила. Треба трошки підготувати насіння. Зараз ми його обтеребимо, тоді положу, розстелю, щоб воно краще просохло. І тоді ми його повидмухуємо. Ось, і будемо мати чим сіяти. То в мене ті майори, що як я кажу, породисті, що патлаті. Ось такі мають насіння. От. Так що ми пообриваємо з них. А це будемо сіяти. Скоро весна. Аби Бог дав, щоб всі були живі, здорові. Треба буде, не знаю, чи воно сходити буде, чи ні. Якесь таке м'ягеньке те насіння. Ну, не знаю. Може, щось та й зійде. Будемо надіятися, що посходить. Ну, побачимо. Візьмемо трошки, попробуємо наростити. От, чи сходить, чи ні. Та й такі то справи. Ще маю стеребити чорнобривці, повняки і салат. Що треба потеребить. Потеребить, потеребить, і буде тоді у нас чим сіяти. От. Не знаю, якесь воно не дуже, не дуже важне, але подивимося, може якраз трохи посходить. Я сію так густіше весь час. То якщо вже нарощувала і знаю, що файно сходить, все, ну то тоді сію рідше. А так лучше густіше, потім, потім прориваю. Трошки з вами це, мабуть, ніц не буде, тут нема насіння гарного. Хіба отутечка. О.
Оце, о, оце сердечко. Оце насіннячко. От. Від листочка. Але як воно буде, побачимо. А хто як збирає своє насіння, коли його теребе і як, не знаю. Може, я не так роблю. О, восени нема часу з ним бавитися, зараз є трошки часу. Треба потеребити. Та й таке то. Ну нічого, якось воно буде. Розказуйте, хто які квітки більше любить. Я люблю всякі квітки. Ну, навірно, саме більше з весняних це тюльпани і нарциси. Навірно, так підсніжників не люблю, як нарциси, особливо коли вони пахнуть. Це їхній запах, це взагалі красота. А є люди, що не люблять нарцисів. Я здибала таких, кажуть, що вони смердять. Каже, ну як вони можуть пахнути, як вони смердять? Ну, не знаю. А мені пахнуть. Я дуже люблю запах нарцисів. Ось таке діло. О. Треба насіяти багацько буде квіток, щоб гарно цвіли і радували нас. Ось таке діло. Зараз потереблю майори. Тоді в мене от ще. Ну, зараз потереблю майори, тоді покажу салат. Його багато там є, що теребити. Зараз я до салату покличу помощників. Бо самі довго. Майори вони мені тут не потереблять. Бо, якщо чесно, то я сама тут пуття не можу вивести в них. Котрого теребити, котрого не теребити. Ось так трохи стереблю, стереблю всяких потрохи. О, а там буде видно. Щось та й трохи десь якесь зійде, думаю. Що в мене є ті, як їх, романець від Олі Чумаченко вона мені прислала. Ось, будемо його здмухати треба, щоб був чистенький для сівби. Дуже люблю то, як романець цвіте. Та я взагалі люблю всі квітки. Вони всі гарні. Кожна квітка гарна по-своєму.
Ну, але тут таке діло. Комусь одні квітки більше подобаються, комусь другі. Та й так, помаленьку. Головне, аби Бог дав скоріше нам миру, перемоги, щоб наші захисники з захисницями поверталися живі і здорові. А все остальне, все остальне поволі у нас буде. Ладно, поки я поставлю паузу, потереблю майори, подмухаю їх трохи, а тоді будемо теребити салат. Ви мені будете допомагати. Ось. Салату сію зазвичай більше, щоб курам було що давати. Бо купляти насіння то багато не посієш, воно дуже дороге. А своє домашнє можна. І для курей посіяти. Весь час оставляю пару салатів на насіння, щоб були насіння у мене свої. Ось такі діла. Ну, а це мій салат, який треба стеребити. Ну, а салат теребиться — це дуже нудна робота. Оці о, о, біленькі одуванчики треба роздирати. Ось, і витереблювати насіння. Нудна робота, ну не тяжка. Сидиш собі і бавишся. Ти прийшла мені допомагати, так?
Ну да. А що ж робити?
Значить, будемо зараз теребити, натеребимо насіння. Насіємо весною салату, будете пастися. <laughs>
І заведемо індюшок і будемо годувати їх.
Індюшок не хочу.
А що ти хочеш?
Куряток хочу, але не знаю, як мені їх висидіти. <laughs> Ось так. Ось таке, не знаю, як показати. Насіння, бачите, біленьке, маленьке. Гарненьке насіння в салатові. Зараз ми потеребимо його, потеребимо, натеребимо. І тоді здмухаю його і будемо сіяти. Весною, як доживемо, Бог дасть життя, здоров'я, то будемо тоді сіяти. Ось такі діла. Ну, є деякі і пусті. Ті Як їх звати?
Я запускаю тебе на ліжко.
Ті-ті-ті. Оті о, бульбашки. От. Але ж щось трохи натеребив. І можна буде засіяти, якби воно все стеребити файно. Можна пів гектара то тим салатом засіяти. Там того року стеребила і десь як положила, то так я його не знайшла. Хоч би ще того року так не сховати.
Мам, ти просто мастер.
Ну, то треба повчитися. Ось, щоби.
Так робити.
Да. Сховати, то я спеціаліст. Ну, от, як ти казав, що потім знайти, ну, це вже трудно. <laughs> І саме головне, що сховаю так, щоб воно в самому видному місці. Мої гладіолуси я знайшла аж на третій рік. Висохли файно, без проблем.
І зійдуть файно.
Вже зійшли <laughs> на останній раз. <laughs> То капець. Ото то мало гладіолусів багато. Сховала, як сховала. Я десять разів там була, але я не могла подумати, що я туди могла їх положити. Ось так. Так що. Розказуйте, хто ще так вміє ховати що-небудь, як я. Як сховаю, днем з огнем, кай не знайдеш, то так і то. Якесь не, неважне. Такі діла. Ладненько. Потереблю, тоді покажу. Так, моє насіння. Це не дмухані майори. Всякі різні, я їх так взяла, і вони будуть, буду сіяти так густо-густо, і будуть сходити в мене густо-густо. Так, це ті, що я видмухала, що перші породисті, як я казала. От таке насіння тут є. Нам, коротше кажучи, хватить. Посіяти, аби воно гарно сходило. Так. Це я видмухала, ви, ви, висіяла насіння романцю. Це мені Оля Чумаченко вислала. Ось, бо я дуже люблю романець, але в мене не було насіння. Це мої чорнобривці і повняки. Но вони в ужасному стані, не знаю, чи сходити будуть. Ось, треба проростити. І це мої насіння салату, стільки ми натеребили. Навидмухували чисте гарне насіння салату.
Би нічого.
Тут можна ним, якщо воно гарно буде сходити, пів гектара засіяти. Ну нічого, нам хватить. Ось такі діла. Так що, такі то справи. Так, що це в мене на вікні? <laughs> Ось це весь час питають, що то за на що я поставила. Не знаю, бачила, люди ставлять ананаси пророщують. Ну, не знаю, він в мене навряд чи прийметься, ну ще поки місь не гниє. Ну, отут вроді та як корінчик появляється. Ось тут біленький, не знаю. Ну, побачимо, хай там стоїть. У мене їсти не просить, має постояти. Ось такі то справи.
Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Дай Бог всього самого найлучшого. Щоб всі насіння гарно сходили і були гарні урожаї. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.